Що просить твоє серце? І на диво 47% людей сказали, що вони бажають спокою, 35% що вони бажають свободи, і лише 18% сказали, що вони бажають грошей. <laughs> От гроші, вони ж пов'язані більше з менталом чи зі свідомістю?
Ні.
Тут таке от дуже тендітне питання.
Ну, я дуже тішусь тому, що в нас, які в нас свідомі люди. Я дуже радію з цього приводу. А чому? Вони на підсвідомості відчувають те, чого їм не вистачає. Але вони ще, на жаль, не знають, як застосувати дуже прості інструменти в своє життя для того, щоб отримати те, що вони бажають.
Угу.
Але інструментів дуже багато, вони діють на тій чи іншій основі, але вони діють. Знов у кожного свій вибір. Вони не знають, як зцілити себе зсередини, саме себе.
Угу.
І крім них ніхто це зробити не може. Щоб отримати свободу, так? Щоб отримати спокій. А це дійсно, це, ну, якби основні напрямки того, чого нам не вистачає. Спокій чому ми не можемо отримати? Тому що ми, навіть продвинуті такі люди, вони більш часу знаходяться де? В розумі. Там, де от ці таргани бігають зі сторони в сторону. І постійно через свій біг вони створюють енергію. Вони створюють мислеформи. А звісно, як слідство, вони створюють події. Ну, є теж правило таке 17 секунд.
Угу.
Якщо ти, ну, люба людина, більше ніж 17 секунд затримує увагу на якійсь думці своїй, все, вона притягує автоматично другу, підтверджуючу, тому що з нами ніхто перечити нам не буде, це ваш вибір. Приходить інша думка, третя думка, все, пішло на здійснення, а потім кажуть, так, відкуди ж це вже на мою голову все звалилося? Саме з твоєї Да, да.
Я це запрограмувала.
А діє 17 секунд. І ось є, ну, дуже, ну, якби прості методики, які закриваються. А звісно, ми створюємо зовсім іншу. Тому що багато думають, що ми можемо створювати тільки діями якісь конкретними, фізичними. Ні. Спочатку тут. А ще спочатку тут. Що я відчуваю? Ось постійно не тут бути, і мозок навчиться. Ладно, гаразд, ти мене не слухаєш, я помовчу. А бути тут. Що я відчуваю? Що я ще створюю?
Чого я хочу?
Чого я хочу?
Дійсно, да.
Так, ну то тільки тут.